Вітаю вас, друзі! Ну що, ми і надалі продовжуємо допомагати військовим. Завдяки вашим донатам, друзі, ми зібрали десять акумуляторних додаткових багаторазових батарей до Mavic, які дешевше оригінальних батарей до десяти разів і які реально показують кращі результати, ніж оригінальна батарея. Дані батареї постачались з таким кріпленням, і ми вирішили його покращити, тому що воно має певні недоліки. Значить, недолік перший. Оскільки термозбіжна плівка, вона є слизькою, коли ми встановлюємо батарею в холдер, то вона починає ось так ковзати. Навіть якщо ми ось це місце затягнемо стяжкою, воно все одно починає іноді ковзати. Наступний недолік полягав в тому, що центр маси батареї був ближче до задньої частини дрону, і це спричиняло деякі незручності під час посадки та польоту, в принципі, самого дрону. Можна було зробити ось так, але все одно це не є зручним. Наступне, друзі, для того, щоб зафіксувати батарею через цей холдер, нам обов'язково потрібно було якось стягнути холдер до самого Mavic, і це могло спричиняти деякі незручності. Саме тому ми змоделювали нове кріплення, в якому усунуто недоліки попереднього. Перше, наша батарейка тепер центрується, вона не буде ковзати вперед-назад. Далі, для того, щоб встановити батарею на Mavic, нам не потрібно ніяких додаткових стяжок, батарея просто і надійно фіксується. Далі у нас є ось така кришечка, ось так вона застьобується, і тепер батарея нікуди не дінеться і тримається дуже надійно. Для того, щоб зняти кришку, ось так ми зручно її знімаємо. Для того, щоб зняти кріплення з Mavic, просто припіднімаємо його і ось так от знімаємо. І це, друзі, дуже-дуже і добре. Тепер ми ось такі батарейки будемо постачати, але на майбутнє, друзі, у нас є ідея зробити іще більш якісну, більш аеродинамічну, скажімо так, батарейку, яка буде теоретично показувати більш кращі результати, але про це в майбутніх відео. Також, друзі, довгоочікувана мить для деяких моїх глядачів. Ми зробили, друзі, найкращу батарею до Nlaw, її вже повністю протестовано, вже приїхали комплектуючі для того, щоб ми могли збирати ці батареї, і ми вже їх почали, друзі, передавати. Саме тому в цьому відео ми передаємо чотири батареї до протитанкового ракетного комплексу Nlaw. Це багаторазові батареї, вони є найкращими на даний момент, вони швидко заряджаються до ста відсотків, у них багаторазові літій-іонні акумулятори, вони мають зручний індикатор заряду. Поза кадром ми вже відправили дві такі батареї і зараз відправимо чотири, тобто всього шість. І в нас є запити ще на ці батареї, тому, друзі, будемо вдячні за ваші донати для того, щоб ми і надалі могли допомагати військовим.
А в наступних серіях ми ще будемо продовжувати допомагати, тому що є велика потреба в наших батарейках. Ці батарейки дуже гарно себе показали на полі бою, тому ми і надалі будемо продовжувати військовим допомагати. Це ще не все, друзі. До нас надійшов запит іще на п'ять акумуляторів, тому в цьому відео ми відправляємо вже п'ятнадцять таких акумуляторів, і ми вже почали працювати над новою версією, яка буде розташовуватись ось таким чином в ряд. На мою думку, ця версія буде значно ефективніше себе показувати. Ми вже відправили три таких батарейки разом з кріпленнями. Тобто всього в цьому відео ми відправляємо вісімнадцять акумуляторів до мавіків. А вам я дуже дякую за донати і слава Україні! До зустрічі в нових відео.
Міцного, ми аеророзвідка бригади «Буревій». Дякуємо за донати.
Каналу VELAUTO для батька на військових.
Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» сотої окремої механізованої бригади висловлює подяку каналу VELAUTO та його підписникам за ваші донати та за надані батареї. Наші розвідники завдяки ним зможуть ефективніше виконувати свої задачі. Ми дякуємо вам, і тільки разом ми зможемо захищати нашу країну. Слава Україні!
Бригада «Рубіж» дякує пацанам за допомогу, за реальну допомогу. Класна річ. З зарядкою. Те, що треба. Дякую вам велике. Використаємо обов'язково.
Все буде Україна!